У нас на продаж є Citroen C-Crosser, він же Mitsubishi Outlander X L, він же Peugeot чотири тисячі сім. Тобто тут все Mitsubishi Outlander, тільки Citroen свою морду і фари прикрутив. У нас автівочка на повному приводі, на ось такій гарній гумі. Хочете, включайте повний привід, хочете, включайте передній привід. Вона семимісна. Мається фаркоп, задні парктроніки. Ось так відкривається, шторка є. Ось бачите, паски для третього рядка. І ось там лежить воно третій рядок сідух. Той рядок так само двигається, можна ближче, далі, бачите, змінюється у нас е, положення середнього рядка. Скло у нас, значить, євротонування, передні не тоновані, задні тоновані. Комбінований салон у нас текстиль, замша і шкіра. Бачите, тут диванчик ближче стоїть спеціально. Стеля вся в гарному стані. Дивимося попереду у нас. Отак, кросер написано. Тут так само велюрчик, ой, ціннички повилітали. Передні сидухи так само по ідеалу. Так, гума я передню показав. Лінзоване світло, омивач фар. Ну і давайте дивитися, у нас тут і датчики, все що завгодно є. Так, слово у нас автомат улетіло, да? Зараз ми покладемо на місце. Всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом зі складанням, ГБО четвертого покоління, два чотири тут двигун, коректор фар, задні, значить, це і парктроніки, мультикермо, круїз, датчик світла, датчик дощу, ось там все стоїть, ліпістки переклю-, перемикання, ліфт водійського сидіння, сідуха водія так само в ідеалі, дивіться. Ось у нас хочете отак передній привід, хочете повнити, хочете блокировка, автоматик, клімат заправлений, холодить, все в авторежимі все працює, рідна медіа. На приладах у нас пробіг двісті вісімнадцять тисяч. По подушці безпеки на кермо матюкається, по-моєму, там в зависимості, яке положення поставиш, якщо я не помиляюсь, власник так казав. І дивіться, відкрию вам двигуна, покажу. Опа! Ось він. Mitsubishi Outlander, ГБО Zenit Compact стоїть. У нас Citroen крило тут, Citroen крило тут, всі фари, все кром цілюхеньке. Тут так само всі кріплення цінюхенькі. Клімат, я ж говорю, заправлений і холодить. Бачите, нічого не намивали, все в дорожній пилюці. Цінничок на дане авто дев'ять тисяч доларів. Ось такий Mitsubishi Outlander, він же Citroen C-Crosser, він же Peugeot чотири тисячі сім є на продаж.